Спритно будуйте електромережі на острові котів. Епічно заробіть у друзів закляттям. Відчуйте себе богом війни та зіграйте у милий дитячий Dungeon Crawler. Вітаю на каналі Чорний Кіт, це Євген, і до вашої уваги черговий огляд передзамовлень, релізів та спільнокоштових кампаній за минулий тиждень. Гікач локалізує гру на спритність Некоджіма. У ній ви змагаєтесь у побудові електромереж на японському острові котів. Ідея досить проста. Щоходу ви кидаєте кубики, що обирають два сектори острову, між якими потрібно протягнути дріт, а потім тягнете кубик, що визначає колір дроту. Берете два стовпи серед доступних із дротом потрібного кольору та намагаєтесь їх виставити на поле у потрібних місцях, так щоб дріт не торкався інших дротів чи стовпів. Самі стовпи при цьому можна виставляти один на одного, а дроту не можна торкатись руками. І при цьому, якщо ви витягли з мішечку чорний куб, то це означає, що вам випав кіт. Після того, як ви збудували свої стовпи, маєте ще взяти одного кота і повісити його на свій дріт. Звичайно, вся конструкція при цьому не повинна завалитись, інакше ви програли. У гру можна грати як кооперативно, так і змагально. Ціна гри наразі тисяча двісті вісімдесят гривень, передзамовлення буде відкрите до шостого травня. Прибуття гри очікується у липні. Розпочалось передзамовлення на українську версію гри «Епічна магічна заруба бойових чаклунів. Битва при горі Череповерла». Її локалізовуватиме Kilogames. Це карткова гра у досить специфічному психоделічно-трешовому стилі. Щораунду гравці добирають на руку до восьми карт, а далі намагаються скласти з них закляття. Воно може складатись із трьох карт різних типів максимум, і усі ефекти викладених карт комбінуються між собою. А ще й карти скарбів, які ви здобуваєте по ходу, вони додають вам різних зручних здібностей. Ви атакуєте цими своїми закляттями інших гравців, залежно від ефектів карт, намагаючись знизити їх здоров'я до нуля. І так раунд за раундом доти, доки не залишиться лише один маг. Та щоб перемогти у грі, потрібно виграти дві такі битви. Якщо вас приваблює екзотичний гумор та хаотичний і веселий ігролад, можете передзамовити цю гру до сімнадцятого травня за тисячу тридцять дві гривні. Прибуття гри очікується у липні цього року. Пішла у продаж локалізація гри «Зоряні війни. Колодобудівна гра» від Гікача. Це чисто дуельна гра. Один грає за імперію, інший за повстанців. Як завжди у колодобудівних іграх, гравці починають зі стандартними колодами, набирають із них карти в руку, а далі грають їх, щоб отримати ресурси та атаку. За ресурси гравці купують нові карти з центрального ряду собі у відбій, а атаку гравці використовують, щоб атакувати базу суперника. Перший гравець, що зможе знищити три бази суперника, виграє гру. Карти у центральному ряді можуть відноситись або до імперії, або до повстання, і кожен гравець може купити лише карти своєї фракції, А от чужі карти можна атакувати замість бази, підрізаючи суперника. Також у грі присутня сила у вигляді окремого треку. Ефекти різних карт можуть тягнути маркер сили на цьому треці у ваш бік, а ефекти інших карт спрацьовують, коли сила на вашому боці. Придбати цю гру тепер можна за тисячу шістсот гривень. Ще один реліз від Гікача – гра «Знак старших богів». Це кооперативна гра у світі міфів Ктулху, а ще це гра на кидання кубиків. Ви маєте на столі карти локацій із, можливо, монстрами на них. Кожна карта має певний набір завдань, символи кубиків, які потрібно виконати, аби це завдання виконати. Монстри додають також свої завдання. Обираєте одну з карт і намагаєтесь її пройти. Кидаєте кубики, ті, що випали потрібними значеннями, відкладаєте на карту, решту кидаєте знов. Якщо не випало жодного потрібного значення, втрачаєте один кубик зі свого пулу і кидаєте знов. І так доти, доки або не виконаєте завдання, або ж не втратите усі кубики. На цю механіку вже надягаються далі інші. Різні предмети та властивості дозволяють встановити певне значення кубика, отримати додатковий кубик чи повернути втрачений, зберігати одне значення на кубику, аби використати його згодом у іншому завданні тощо. Тож, якщо ви полюбляєте кидати кубики, це гра для вас. Її ціна тисяча сімсот гривень. У відкритому продажі українська версія гри Дорфромантік від ігрової майстерні. Це доволі незвична кооперативна гра на викладання плиток із механікою спадщини. Ваша мета – усім разом викладати плитки на стіл, складаючи мапу гарного сільського ландшафту та набрати за це якомога більше очок. У грі є плитки двох типів – завдань та краєвиду. Ви викладаєте їх на стіл за певними правилами так, аби плитки краєвиду навколо завдань мали конкретний тип та розмір, яких це завдання вимагає. Тоді воно принесе вам переможні очки. Після того, як ви таким чином виклали усі плитки, гра завершується, ви підраховуєте ваш результат і відповідно до результату отримуєте певну кількість очок досвіду. Ці очки використовуються для відкриття нових компонентів, у тому числі прихованих у спеціальних коробках. Вони будуть далі розвивати гру та надавати вам додаткових можливостей. Ціна гри тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Нова спільнокоштова кампанія від CMON стартувала на Gamefound. Кооперативна гра God of War за мотивами одноіменної серії відеоігор. Події настілки відбуваються між подіями відеоігор God of War та God of War Ragnarok і розповідають про історію становлення стосунків між головним героєм Кратосом та його сином Атреєм. Гра розрахована на одного або двох гравців, втім передбачено і доповнення, що дозволяє грати в трьох або чотирьох. У кожній грі ви обираєте сценарій, що визначає ігрову мапу та ваші завдання на гру, двох монстрів, з якими вам доведеться битися, та головного боса. Також на початку гри ви обираєте для своїх персонажів, Кратоса і Атрея, дерево вмінь.
Для кожного доступні по чотири різних набори. Протягом гри ви переміщуєтесь мапою, взаємодієте із різними її елементами, атакуєте монстрів самостійно чи допомагаєте партнеру. Гра робить значний акцент саме на взаємодії гравців та обіцяє багато різних здібностей та завдань, що змушують шукати найефективніший спосіб діяти разом. Мінімальний пледж коштує сімдесят доларів плюс доставка. Castles of Burgundy – сучасна класика євроігор, розроблена Штефаном Фельдом. У цій стратегії ви витрачаєте свої кидки кубиків на придбання різних будівель та викладання їх на свій планшет. Будівлі мають різні корисні ефекти, а також різний колір, закриття якого є одним із джерел переможних очок. Нещодавно польське видавництво Awaken Realms успішно перевидало цю гру із преміум-компонентами, і от тепер вони знов запустили спільнокоштову кампанію. На вас очікують повністю перероблені компоненти, виготовлені із якісних матеріалів, мініатюри, неопренові мати, зручний органайзер тощо. І все це у великій коробці, що вміщує контент базової гри та усіх доповнень. Окрім цього, пропонується й абсолютно нове доповнення Vineyards та спеціальний режим для гри соло. Тож, якщо хочете мати цю версію старого хіта у своїй колекції, то ціна базового пледжу дев'яносто п'ять доларів. Запустився спільнокоштовий проєкт для нового випуску гри Mindbug Battlefruits. Нагадаю, що Mindbug – це невеличка швидка дуельна карткова гра, одним із співавторів якої є відомий майстер Річард Гарфілд. Сама по собі гра – швидка версія Magic the Gathering. В кожного гравця є своя колода із картами створінь, вже готова, її не потрібно збирати. І гравці по черзі у свій хід або грають карту зі своєї руки перед собою, або ж атакують одним із вже зіграних створінь суперника. Суперник може захиститись своїм створінням, а якщо не вийде, то він втрачає одне з трьох життів. Особливою фішкою гри є наявність карт химерій у гравців. Ці особливі карти, яких кожен гравець має по дві на гру із самого її початку, дозволяють у відповідь на зіграну карту суперника перехопити її та забрати на свій бік і користатись нею як своєю. Сама можливість такої крадіжки і створює основну інтригу та напругу у цій грі. У новому випуску на вас очікують нові набори на тему бойових фруктів. Так, цього разу автори оживили різні фрукти і надали їм бойових властивостей у вигляді різних нових механік. Окрім того, пропонується нове доповнення Tag Team, що додає до гри режим два на два, в якому на додачу до карти Mindbug з'являється карта Mindfrog, що дозволяє взяти під контроль карти вашого товариша по команді. Нагадаю, що перший випуск гри «Перший контакт» було видано українською видавцем Lord of Boards, тож, можливо, і до бойових фруктів колись дійде черга. А якщо не хочете чекати, то стартовий набір можна взяти прямо зараз на Gamefound англійською за тридцять п'ять євро.
І щоб далеко не відходити від Річарда Гарфілда, також на Gamefound триває спільнокоштова кампанія для чергового випуску іншої його карткової гри KeyForge. Це доволі популярна колекційна карткова гра, що вирізняється особливою моделлю поширення. У кожному пакунку одна колода з тридцяти шести карт, і кожна така колода, по-перше, повністю готова до гри, а по-друге, є абсолютно унікальним, процедурно згенерованим при виробництві набором карт. У грі ви намагаєтесь набирати магічний ресурс Ембер, аби викувати три ключі, необхідні для перемоги у грі. У вас є декілька способів це зробити, розігруючи свої карти, так само як і завадити зробити це супернику. Черговий вже восьмий випуск гри Æmber Skies вводить у гру черговий новий дім Skyborn, що об'єднує різних дрібних баронів, піратів та торговців, що живуть на летючих островах та мандрують небом на летючих кораблях. Загалом цей випуск містить більше двохсот нових карт та, як і належить, кілька свіжих механік. Пледж для новачків коштує шістдесят доларів, але ви також можете взяти просто одну чи кілька колод, а також попередні продукти серії. На Kickstarter тим часом One Hit Heroes – новенька гра від авторів кумедної five Minute Dungeon. One Hit Heroes – це кооперативна гра, в якій ви перетворюєтесь на героїв, що намагаються здолати різних босів. Ви робите це, розігруючи карти з колоди свого героя, що дозволяють вам атакувати ворога, реагувати на його атаки чи здобувати якісь корисні предмети. Фішка в тому, що у кожного з героїв буквально по одному хітпойнту, і успішна атака боса на будь-кого з вас автоматично вбиває вас і завершує гру. Тож вам потрібно будувати свій бій настільки точно та продумано, аби не дати супротивнику жодного шансу. Як годиться, кожен бос у грі унікальний, вони розбиті на чотири різних локації, в кожній по чотири боси. По проходженні всіх босів локації ви отримуєте нові карти, що окремо запаковані в кожній з коробок сценаріїв. Вкластись у цю гру можна наразі за п'ятдесят доларів мінімум. Любителям ігор на історичну тематику варто звернути увагу на «HISPANIA» – кооперативну гру про завоювання Піренейського півострову Римською імперією. Ви будете грати за різних генералів, яких протягом двох століть Рим відправляв, аби впоратись із нескореними землями. Кожен свій хід ви будете переміщувати своїх генералів мапою, намагаючись подавити численні повстання у різних містах та заснувати в кожному із них по римському гарнізону. На початку ходу ви отримуєте певну кількість грошей, які витрачаєте на переміщення, битви, облоги та гарнізони. Кожен генерал має армії, прив'язані до нього. Їх сила, а також кількість грошей, які ви витрачаєте на битву, додаються до значення кубика. Свій кубик та додаткові бонуси мають і супротивники із різних армій. Так і розігруються битви. Армії суперників теж рухаються по мапі кожен своїм маршрутом, намагаючись поширювати опір. Гра має чимало історичних деталей та цікавий стратегічний ігролад. При цьому її ціна двадцять чотири євро, плюс доставка.
Якщо вас цікавить можливість затягнути у світ більш складних настільних ігор всю вашу родину, то придивіться до гри Cyber Pet Quest, бо це справжній сюжетний dungeon crawler у досить милій дитячій компактній обгортці. У цій кооперативній грі ви граєте за кіберзвіряток, що виконують різні місії. Незважаючи на тему, це повноцінний dungeon crawler із боями, стелс-режимом, режимом кампанії та сюжетними місіями. В основі ігроладу лежить механіка очок дій. Кожен свій хід ви розпочинаєте з того, що тягнете з колоди черги карту наступного персонажу, який має активуватись, та кидаєте три кубики. На кубиках вам можуть випасти очки дій, які ви додаєте до чотирьох стандартних очок персонажа. Далі ви використовуєте ці очки на виконання різних дій. Традиційно ви можете переміщуватись мапою, атакувати супротивників, взаємодіяти із предметами у кімнаті, що означає зачитати спеціальну сюжетну картку, чи виконати ще якусь із багатьох доступних вашому персонажу дій. Кожен персонаж має якісь свої унікальні дії, а також і стандартні дії можуть мати дещо різні ефекти та ціни для різних персонажів. Також на ефекти дії впливає, чи перебуває герой у стелс-режимі, він накладає певні бонуси та штрафи. Супротивники активуються, коли випадає їх карта черги, їх власна карта описує, як вони себе поводять. Навіть швидкого погляду достатньо, аби побачити, що за дуже простою дитячою обкладинкою у невеличкій коробці ховається справді досить непроста гра. Познайомитись із нею поближче коштує двадцять чотири долари за базовий пледж. Цікавий проект для тих, хто любить традиційні пригодницькі фентезійні ігри – гра Amberlight. У ній ви досліджуєте світ гри, що викладається щоразу випадковим чином, зустрічаєтесь із масою різних персонажів та монстрів та розвиваєте свого героя. Гра заснована на сценаріях, і автори обіцяють, що їх буде багато і вони будуть різноманітні, як кооперативні, так і змагальні, як одиночні, так і об'єднані у кампанію. Ви будете блукати різними ландшафтами та спускатись у підземелля. Однією з фішок гри є багаторівневі підземелля, які ви вибудовуєте прямо на столі за допомогою спеціальних платформ. Також автори пропонують книгу із інформацією про світ гри, яку можна використовувати для створення пригод та кампаній у Dungeons and Dragons. На жаль, амбітні обіцянки не дуже підтримуються відеооглядами чи чернеткою правил гри, але тим не менш проєкт виглядає цікаво. Ціна базового пледжу з грою дев'яносто п'ять доларів. Подобається вам це чи ні, але Munchkin досі існує та має свою чималеньку аудиторію. Доказом цьому є свіжа спільнокоштова кампанія на BackerKit, до якої долучились вже більше чотирьох з половиною тисяч гравців.
Всі вони підтримують вихід нового видання гри, присвяченого її двадцятип'ятиріччю. Це Munchkin Big Box – велика підбірка контенту для гри. Стів Джексон запхав у велику зручну коробку базову гру та шість доповнень до неї, різний промоматеріал та купу додаткових компонентів – ігрове поле, кубики, дерев'яні міпли тощо. Загалом ви можете отримати більше шістсот п'ятдесяти карт у коробці та додаткове місце для інших доповнень, якщо у вас такі є. Коштує ця розкіш не багато не мало сто двадцять п'ять доларів. І на завершення давайте повернемось до жанру Roll and Write. Гра Renters збирає гроші на Gamefound. У цій грі ви маєте заселяти до свого будиночку орендарів квартир. Вони представлені окремими картами, які визначають, скільки саме людей в них в родині та які вони мають додаткові потреби. Ви щоходу кидаєте кубики та обираєте з них комбінацію, що визначає, в яку квартиру ви їх відправите. За здобутий з цього дохід ви можете розбудовувати та покращувати свій будинок, але майте на увазі, що переможе той, в кого по завершенні гри залишиться найбільше грошей. Найменший пледж наразі складає усього три євро, адже це гра для домашнього друку. На цьому все. Новий тиждень вже встиг принести чимало цікавого, але про це вже в наступному випуску. Підпишіться, щоб не пропустити. Також заглядайте у мій Instagram, посилання в описі до відео. Дякую, що додивились до кінця. Підтримуйте наші Збройні Сили. Все буде добре. Слава Україні!